Вітаю вас, друзі! На так званій Росії набирають обертів репресії проти своїх же. Досі ніхто так і не знає, де подівся генерал Суровікін.
Понимаю, что это очень непростое решение.
У тюрмі вже опинився воєнний злочинець Ігор Гіркін.
Свободу Стрелкову!
На черзі до в'язниці також зрадник України Губарєв. І тут раптом іще один.
Удар в спину.
На так званій Росії почали переслідувати зрадницю України Яніну Соколовську, яка роками працювала на російську пропаганду.
Меня поразил только Шольц. Вот от Шольца я такого не ожидала.
І це цілком закономірний процес, бо, як я вже казав у попередніх випусках, Владімір Путін після невдалої спроби бунту Пригожина боїться власної тіні, і Кремль почав масові чистки.
Я еще раз подчеркиваю, что нужна тотальная зачистка, жесткая военная цензура. Но я еще раз подчеркиваю, приготовиться.
Російські окупанти, ну принаймні частина із них, дуже обурені тим, що Гіркіна заарештували, і вони несамовито бунтують.
Данное решение неуважаемого суда я считаю вопиющим беспределом.
На підтримку воєнного злочинця Гіркіна росіяни навіть запустили флешмоб і вимагають його негайно відпустити. І тут за Гіркіна включилася частина так званої російської опозиції, включно із Навальним, який теж тепер вважає, що Гіркіна незаконно заарештували.
Мы за свободу Игорю Гиркину Стрелкову.
Свободу Стрелкову.
І що дуже показово, так це те, що проти Гіркіна та його соратників почали активно воювати кремлівські пропагандисти і навіть порівнюють їх із фашистами.
Какие-то там монархисты, анархисты, вот это все месиво дурно пахнущее, с сильным уклоном в фашизм.
Друзів Гіркіна особливо обурив пропагандист Соловйова, який почав казати, що вони практично ніхто.
Кто вы такие? Вот эти все Стрелковы, Гиркины, вот эти Губаревы, Подоляки, вот эти все Монтяны. Кто вы такие, чтобы что-то здесь говорить?
У відповідь оцьому пропагандисту один із окупантів, який зараз воює проти України, записав своє відеозвернення.
Ты спрашивал в своем видео, кто мы такие? Я тебе отвечаю, кто мы такие. Все вы – это перхоть и гной нашего народа.
Росіянин навіть почав погрожувати росіянину за те, що росіянин наїжджає на зрадників України та росіян.
Что нужна тотальная зачистка.
Мне очень интересно, кого ты там собрался зачистить? Рот свой э, зачисти для начала и больше его не открывай в нашу сторону.
Він так каже, наче справді збирається щось робити, але максимум, що можуть зробити у відповідь оці невдахи із клубу Гіркіна, це знову понити в інтернеті.
Почему пропагандисты Соловьев Лайв Почему? Последними словами обзывают свой народ?
А знаете почему?
Почему не посадили их? Садите их.
Російський бунт і справді дуже серйозний та безжальний. Бунтівники пропонують заарештувати і їх.
Садите меня.
Закон равным должен быть для всех. Садите всех.
У той самий час окремі соратники Гіркіна настільки бояться також потрапити під репресії, що починають від нього вже відхрещуватись і кажуть, що насправді не було ніякого там клубу розсержених патріотів, це усе вигадка.
Ни Губарев, ни я, ни кто-то еще. Это Стрелков. Никакой организации как таковой нет, структуры как таковой нет.
І взагалі, коли Гіркін кликав до себе невдах, то ніхто насправді не хотів приходити, а оцей конкретно невдаха опинився там випадково.
Он это предлагал, предлагал многим. В итоге на эту встречу пришло суммарно семь человек. Вот.
Включая тебя и Стрелкова.
Включая меня, который затесался туда случайно.
Скільки би зараз вони не виправдовувались та не давали задню, усе одно їхня черга також дійде. Ну а поки що російські мусора прийшли із обшуками до зрадниці України Яніни Соколовської. Соколовська, не плутайте її із Яніною Соколовою, це давня відвідувачка російських пропагандистських шоу та подруга Скабєєвої.
Можно опять открывать, конечно, в вашей думе очередное шампанское и пить, как пили когда при Трампе, но проект антироссии, он же останется.
На російському телебаченні Соколовська грала постійно роль, наче як наївної українки, яка постійно намагалася бути у опозиції до росіян.
Упомянули арабов, то рядом с арабами мы живем и ведем с ними войну уже пять лет.
Про вашу веру, мову и язык.
Вы наши арабы.
І ще буквально три дні тому на одному із російських телеканалів вона розповідала про русофоба Зеленського.
Как ни странно, вот это прямо удивительно, Зеленский при всей его неожиданной яркой русофобии.
А вже учора у справі про фейки проти російської армії до неї прийшли російські мусора із обшуками. У неї вилучили гроші, знову ж таки гроші і ще раз гроші. А де саме зараз перебуває сама Соколовська, невідомо. Мешкала вона у Москві. Треба буде іще дочекатися, коли її вб'ють або посадять, бо це буде цілком логічно для долі зрадниці України. Бо я нагадую, будь-який зрадник України зрештою опиняється або у в'язниці, або у могилі. Погане у цій історії тільки одне. Попри те, що Яніна Соколовська давно ходила на російські ток-шоу, вона буквально жила на російському телебаченні, у той самий час її усе одно запрошували на окремі українські телеканали у статусі поважної експертки.
Цікавий експерт Яніна Соколовська. Янина, добрый вечер.
Добрый вечер.
Ну, значит, несколько вопросов.
На жаль, і досі у нашому медійному просторі присутні деякі персонажі на кшталт Яніни Соколовської, Скажу іще декілька слів про учорашню ракетну атаку росіян. Для них це було, як завжди, справжнє свято.
Этим вечером по всей Украине ревели сирены воздушной тревоги.
Да, кстати, ракеты летят. Ракеты летят. Куда летят? Читаем, читаем.
Проте свято тривало недовго. Масовану ракетну атаку росіян складно назвати вдалою.
Ну, фото, фото, видео подтверждений нет.
І оскільки росіяни не змогли отримати жодних підтверджень щодо російських ударів, їм довелося ці удари вигадувати.
Сообщают о взрывах в Хмельницкой, Днепропетровской, Кировоградской, Житомирской, Сумской и Львовской областях.
Наші сили протиповітряної оборони працюють на межі можливостей і роблять справжні дива. Учора вони знищили щонайменше тридцять шість російських ракет, а цієї ночі вісім безпілотників із восьми. На жаль, окремі влучання були.
Є кілька влучань, є й падіння уламків ракет, але дуже важливо, що зухвалість цієї атаки вдалося знищити.
Причому росіяни досить часто випробовують нові й нові тактики завдання повітряних ударів. Так само було і учора, коли російські ракети досить довго кружляли у нашому повітряному просторі.
У напрямку Тернопільщини, Львівщини. На Львівській області розвернулись назад, тобто на сто вісімдесят градусів, і зрештою були спрямовані у Хмельницьку область в район Старокостянтинова. Ну, власне,
Росіяни вчора намагалися завдати удару по нашій авіабазі у Старокостянтинові. Там базуються українські літаки Су двадцять чотири, які носять ракети Storm Shadow. Це не військова таємниця, якщо що. А я нагадаю, що ще у грудні двадцятого року я робив випуск, у якому показував, як росіяни готувалися іще тоді завдавати ракетних ударів по Старокостянтинову.
Курсанты отрабатывают вводные во время совершения условного марша в районе боевого патрулирования.
Подивіться, російські пропагандисти тоді випадково спалили мапу, із якою працювали російські ракетники. Звісно, ми отримаємо іще нові комплекси протиповітряної і навіть, можливо, протиракетної оборони. Але наша країна велика і усіх неможливо, на жаль, поки іще захистити. Тому ви, друзі, маєте бути готовими, що на нас із вами може знову очікувати непроста осінь та зима, і росіяни будуть знову намагатися зруйнувати нашу енергетичну інфраструктуру. Але передусім усе вирішуватись буде на полі бою. Подивіться на оце прекрасне відео. Тут F P V-дрон, який коштує чотириста, максимум п'ятсот доларів, знищує російську важку вогнеметну систему «Сонцепьок». Я знаю підрозділ, який це зробив. І зовсім скоро цей підрозділ отримає іще від вас F P V-дрони і буде далі знищувати росіян та їхню техніку. І от саме тому я й кажу, необхідно іще більше підтримувати українське військо. Нам потрібно більше дронів. Нам потрібно забезпечувати наші підрозділи максимально, тому що це реальна і дуже вагома інвестиція у нашу із вами перемогу.